За останні кілька тижнів активізувалась щонайменше одна група зловмисників, яка краде кольоровий метал. Під приціл злочинців попадають кабелі, розтягнуті на дахах багатоповерхівок, а віднедавна і ті, що прокладені під землею. Це власність Укртелекому. Кілька залів з апаратурою забезпечують зв'язком все місто.
Ну, сейчас мы находимся в аппаратном зале, где установлена А Т С декадно-кроковой системы типа А Т С пятьдесят четыре А. Ну, станция, будем говорить, уже давно работает в нашем городе. Это станция, э, значит, аналогового типа.
Ця аналогова А Т С розрахована на чотири тисячі абонентів. Займає вона величезну площу. Трохи в меншому залі знаходиться крос цієї автоматичної телефонної станції.
Значит, здесь мы находимся на кроссе от А Т С два. Это аналоговая э, станция э, типа декадно-кроковой системы. Вот смотрите, здесь, значит, используется еще громполос старого образца. И видите, вот здесь порядка четыре тысячи номеров расшито, и какой огромный кросс.
В іншій кімнаті розміщений крос від цифрової станції. Займає він на порядок менше місця.
Здесь уже сигнал, как я вам сказал, что объединенный с интернет с телефонией, подается уже на этот кросс, и с помощью вот кроссировочных проводов эти сигналы уже подаются в линейные кабели, которые вот на этой стороне расположены. Линейные кабели. И эти кабели магистральные уже идут на улицы города в распределительные шкафы.
Справжнє серце цифрової телефонії міста знаходиться у невеликій шафі.
Практически находится сердце коммутации. Здесь находится станция, цифровая станция типа пять И С С, ну и оборудование, которое предоставляет услуги интернет. Но это основной это наш А Т С, который на данный момент не подключен порядка тысячи абонентов.
Вся ця апаратура працює виключно над двома послугами – телефонії та інтернету. Але знаходяться добродії, які за кілька гривень, виручених на реалізації металу, ладні перервати зв'язок сотням абонентів.
И какая тут выгода? Ну вот он на первый взгляд кабель кажется, что толстый, да? Вот толстый кабель, стопарный кабель. На самом деле там э, основная часть занимает э, полиэтилен, изоляция полиэтиленовая слюда, полиэтиленовая изоляция самих жил. И тут получается, ну, граммульки, граммы этого металла цветного, а пошкоджен на здании триста пятьдесят абонентов без связи. Теперь люди работают сейчас вот, вместо того, чтобы мы проводили какие-то поточные или капитальные ремонты, или э, профилактические работы на кабельных линиях связи, мы теперь вот занимаемся восстановлением этого.
В разі обриву кабелю спрацьовує сигналізація, і саме через неї зловмисники встигли вкрасти тільки один шматок кабелю, але перерізали чотири. Тепер над їх відновленням доведеться попотіти.
Можуть прозвонити кожний проводочок і кожний проводочок скопчати.
Відсутність зв'язку ставить під загрозу життя та здоров'я абонентів, які не мають змоги терміново викликати аварійні служби або швидку медичну допомогу. До речі, за навмисне пошкодження кабельної, радіорелейної, повітряної лінії зв'язку передбачено кримінальну відповідальність. Тому зв'язківці просять населення сприяти правоохоронцям в розкритті таких злочинів.